Всім добрий день, продовжуємо розбір задач першого пункту номер 40. Така досить специфічна задача на доведення. На сторонах АБ, Б, С трикутника АБЦ побудовано в зовнішній бік квадрати АБДЕ і БЦФЖ. Тобто є у нас якийсь трикутничок. Я не знаю, давайте десь отут один так, а один так. Щоб по клітиночках зручно було. Так, тобто нехай ось це у нас А, це у нас Б, це у нас С. Так, і побудовані у нас квадрати А, Б, значить, отут А, Д, отут десь ця точка. І точечка Е, так, десь вона отут. Так, ну, мені по клітиночках квадратики досить зручно будувати. Так, А, Б, Д, Е, і що там далі? П, С, Ф, Ж. А це взагалі супер будується. Б, С, Ф, Ж. І так, і виявилось, що ДЖ паралельно АС. Доведіть, що трикутник АБЦ у нас рівнобедрений. Тобто, отак. Ну, покажу два способи. Взагалі, звичайно, планіметрію можна розв'язувати дуже багатьма способами. Один мій, інший той, який у вказівках був. Вони кардинально різні, тим цікавіше буде. І так, я почну зі свого. Я тут напряму вирішив використати той факт, що прямі АС і ДЖ паралельні. І все одно, ну, що перший, що другий, він тут буде так трішечки спиратись на оцей чотирикутник АЦЖД. Чи це трапеція, чи це паралелограм, я не знаю. А скоріше за все, таки це трапеція буде, ну, тому що АС точно паралельно ДЖ. АД, ЖЦ, звичайно, в загальному вигляді не паралельні, але, ну, хто його знає, чи можна там якось придумати якийсь трикутник і так побудувати квадратики, щоб оці діагоналі також паралельними були. Ну, скоріш за все, ні. А тим не менш. Коротше кажучи, трапеція, скоріш за все. Нам, в принципі, достатньо буде сказати, що просто це деякий чотирикутник, у якого ці сторони паралельні. І так, ну, наприклад, давайте розглянемо ось як. Якщо у нас є дві паралельні прямі, проведена якась січна, то оці внутрішні односторонні кути в сумі дають 180 градусів. А це буде означати, що якщо я оцей куточок позначу як альфа, на ось ці у нас буде приходитись по 45 градусів, тому що це діагоналі квадрата.
Тоді ось цей кут у мене буде 90 мінус альфа. І так, да, давайте тут скажемо, що в нас АС паралельно ЖД. А звідси ми скажемо, що кут САД плюс кут АДЖ у нас дорівнює 180 градусів. Кут САД складається з двох кутів. Альфа плюс 45, а кут АДЖ складається також з двох кутів 45 плюс кут БДЖ. Да, тобто ось це один кут, ось це інший кут, і в сумі це 180. 45, 45 це 90, тобто тут буде 90 і альфа з мінусом. Тобто кут БДЖ у нас дорівнює 90 градусів мінус альфа. А чудово, власне, аналогічно ми можемо сказати і про ось ці два куточки. Тобто кут АЦЖ плюс кут СЖД у нас також 180. Ну і якщо я оцей кутик позначу бета, оце буде також по 45. Тоді ось цей, о, чи давайте трьома його, буде аналогічно 90 мінус бета. І так, знову ж таки, що ми тоді тут скажемо? Да, що тут у нас бета плюс 45 градусів, плюс 45 градусів плюс кут БЖД. І це у нас 180, ну а звідки ми розуміємо, що кут БЖД у нас це 90 градусів мінус бета. І так, і тобто наша задача довести, що кути альфа-бета у нас будуть рівними. Так, ну і тут мені, в принципі, спала на думку якась ідея 90 мінус альфа альфа. А якщо я проведу висоту в трикутнику АБЦ і в трикутнику ДБЖ, то у мене виходить, що вони як мінімум будуть подібними. Та, бо це у мене тоді 90 мінус альфа, оце у мене альфа. Да, ну, бо це прямий, це 90 мінус альфа, значить на цей припадає альфа. Оце у мене бета, а оце у мене виходить 90 мінус бета. Так, ну давайте насправді подивимось, якими саме вони будуть. Бо ми розуміємо, що АБ і БД це у нас сторони квадрата, а отже вони будуть рівними. Аналогічно БЦ і БЖ. Тобто трикутники АБ, давайте H1, а тут H2.
Трикутник АБ H1 у мене буде дорівнювати трикутнику. Так, тут я починав від альфа до 90 мінус альфа, значить BDH2. За чим? За гіпотенузою та гострим кутом. За гіпотенузою та гострим кутом. І тепер треба подивитися, що у нас буде дорівнювати. Напроти кута альфа, отут у мене лежить BH1, а тут навпроти кута альфа лежить DH2. Чудово. Аналогічно. Я скажу, що у мене трикутники CBH1 дорівнюють BGH2. BGH2. І також BH1 лежить навпроти альфа, а тут навпроти бета, а тут навпроти бета лежить GH2. І так, що ми тоді розуміємо? У нас BH1 дорівнює DH2, а ще у нас BH1 дорівнює GH2. Але тоді це буде означати, що DH2 дорівнює GH2. Тобто ось ці відрізочки будуть рівними. Але тоді у трикутнику DBG, ось він цей трикутничок. У трикутнику DBG у мене висота BH2 є медіаною. А це означає, що цей трикутник буде рівнобедреним, а отже, висота буде ще й бісектриси, ну або ці кути прирівняти, або ці кути прирівняти. Коротше кажучи, це вже не принципово. І так, тобто ми кажемо, що в трикутнику, чи давайте навіть так, BH2 це в нас медіана і висота трикутника DBG. А звідси ми скажемо, що трикутник DBG у нас є рівнобедреним, а це буде означати, що 90 мінус альфа дорівнює 90 мінус бета, ну а тобто альфа дорівнює бета.
А це буде означати, що трикутник АБЦ у нас є рівнобедреним. Ну, ось таке доведення, як на мене, досить симпатичне. Ну, тут так, чисто використали що? Суму внутрішніх односторонніх кутів при паралельних прямих, та те, що альфа 90 мінус альфа в різних трикутниках натякало трішечки на те, що, можливо, варто попрацювати із якимись прямокутними трикутниками. Для цього провели в трикутник АБЦ і ДБЖ висоти і подивились, що випливало з рівності відповідних елементів. Так, це був перший спосіб. Другий спосіб, він трішечки, ну, на мою думку, складніше. Тобто тут треба було багато чого побачити. Ну, давайте прямо на цьому малюнку я це буду робити. Дивіться. А в чому є ідея? А тут ідея в тому, що нам треба попрацювати з оцим чотирикутником АЦЖД. Ми розуміємо, що це буде, скоріш за все, трапеція. А питання в тому, що оскільки оці кутики альфа-бета нам сказано, що мають бути рівними, значить, скоріш за все, схоже на те, що ця трапеція має бути і рівнобічною. Ну, а що у нас в рівнобічній трапеції? В рівнобічній трапеції у нас рівні діагоналі. Виникає ідея, а чи не перевірити нам, що у нас отут буде по діагоналях? Наприклад, трикутничок АЦЖ. Да, якщо розглянути, ось вона діагональка. Ну, або давайте так, навіть не з трикутників розглядаємо. А ось у нас виходить цей чотирикутник. Я його зараз позначу. Ось, і діагональ у мене виходить АЖ і СД. Ну, давайте подумаємо, звідки ми можемо довести рівність цих діагоналей. Ну і спадає тут на думочку розглянути ось ці трикутники CBD, ось він, і АБЖ, ось він. Дві пари сторін рівні. Да? Відповідно, давайте подивимось. А якщо я отут до трикутників добудую, тобто ось трикутничок раз, і ось трикутничок 2.
АБ, БД, СБ, БЖ вони рівні. Питання, що отут по куту між ними буде. Тобто ось цей кутик і ось цей кутик. Ну, ми розуміємо, що він буде однаковим. Чому? Тому що він складається із кута АБЦ. А ось тут зліва, ось тут справа це просто 90 градусів. Це ж квадрат. Квадрат зліва, квадрат справа. А це буде означати, що кути СБД і АБЖ рівні як суми просто рівних кутів. Ну, один там співпадаючий і плюс зліва справа по рівному. Тобто давайте з цього і почнемо. Значить, ми скажемо, що трикутник АБЖ дорівнює трикутнику СБД. Що ми тут скажемо? Що АБ у нас дорівнює АБД, да, мені здається. АБ дорівнює БД. Так, а в принципі, воно тут чорточками позначено. Давайте тоді, що я скажу? Що це за двома сторонами. Двома сторонами та кутом між ними. Краще я про кут просто напишу. Те, що сторони відповідно рівні і на малюнку виділено. Да, типу, бо отут дивіться. Кут АБЖ. Що це таке? АБЖ. Це в мене кут АБЦ плюс кут СБЖ. Тобто це кут АБЦ плюс 90 градусів. І кут СБД. Це в мене також буде кут АБЦ плюс АБД. Це також кут АБЦ плюс 90 градусів. Так, а з рівності цих трикутників буде випливати, що АЖ у нас дорівнює СД. Так, чудово. Тепер давайте ми розглянемо, да, наприклад, якусь, ну, поки що, я її, звичайно, то рівнобічною зображу, але в загальному вигляді трапецію. А що ми тут розуміємо? Якщо ми будемо таку якусь конфігурацію брати, да? Тобто, ну, от, наприклад, оцей трикутник, я його можу взяти дуже широким, да, наприклад, якимось там отаким. І, ну, от не знаю я насправді про те, яка з основ буде більшою. А в принципі, напевно, це не те, що було принципово.
Ну, давайте вважати, не обмежуючи загальності, що АС у нас буде меншою основою. Це ніяк просто не вплине на те, що буде далі. Тому давайте вважати, що АС у нас менше. Да? Тобто тоді у нас виходить отут АС, отут у нас ЖД. Тобто давайте тоді я напишу тут другий крок, не обмежуючи загальності, що нехай АС менше за ЖД. Це не принципово, знову ж таки кажу. Ніяк воно не вплине. Взагалі можна навіть тут інші букви взяти, щоб показати, що я зараз просто якийсь чотирикутник розбираю і для нього хочу щось подоводити. І так, дивіться. У мене тут є паралельні сторони. Значить, я ще знаю про діагональ. Дивіться, що я хочу довести. Мені ж треба рівність оцих альфа і оцього бета. До речі кажучи, можна ще з рівності оцих трикутників записати рівність оцих куточків. Да, тобто давайте ми скажемо, що у нас тут буде значить, БАЖ дорівнює куту BCD. Ось. А тоді виходить, що мені залишається перевірити, а чи будуть у мене рівними оці зелененькі кути. А де вони в мене на малюнку? Дивіться, це кути ЖАЦ. ЖАЦ, ось він, да? О, ні, це не схоже на ЖАЦ. ЖАЦ ось він. І, відповідно, кут ДЦА. Ну, давайте подивимось. Стандартна допобудова. Якщо у нас відомі діагоналі трапеції, проводимо додаткову діагональ. І так, проводимо С. Скільки тут? 6, да, клітинок? Значить, 2, 4, 6, отак. Проводимо там якусь СМ. М тут точки нема? Ні, нема. Значить, проводимо СМ паралельно АЖ і СМ рівну АЖ. І що тоді у нас виходить за фігура АЦМЖ? Звичайно, це паралелограм. АЦМЖ це у нас виходить паралелограм. Того, що це паралелограм. Давайте, до речі, я оце приберу. Оцей кутик я позначу якось гамма.
Да? А з того, що це паралелограм, я скажу, що кут CAG дорівнює куту CMG і дорівнює гамма. Тобто ось цей куточок у мене також буде гамма. Йдемо далі. Трикутник DCM буде рівнобедреним. DCM буде рівнобедреним, бо діагоналі рівні. Да? А CD і AG в нас рівні, CM дорівнює AG, а отже DC і CM у нас також рівні. А це буде означати, що CDM буде дорівнювати куту CMD і буде дорівнювати також гамма. Оце також гамма. Ну і останнє. Тепер пов'язуємо кути CDM і DCA. Ми скажемо, що кут DCA дорівнює куту CDM як перехресні, а при АЦ паралельно ДМ і січній АЦ. Ось. А це буде означати, що оці куточки, да, вони дійсно рівні і дорівнюють вони по гамма. І так, давайте тоді повертатись в трикутник АБЦ. Що ми будемо казати? Кут А у нас складається з двох кутів. Це кут Б, А, Ж плюс кут. Так, а да, він же тут виходить, ну, якось отак там іде. А насправді кажучи, тут от ще яка історія. Ну, це за моїм малюнком, да, так виходить, що оця точка може десь вище знаходитись. А ну, чи можлива така конфігурація, коли, наприклад, оця точка Ж, вона з точкою А з'єднується якось отак. Чисто теоретично, може таке буде? Тобто, що оце у мене кут Фі, да, і тоді нам треба не додавати, виходить, а віднімати. Ну, в принципі, це не принципово. Тоді виходить, від кута Фі ми будемо віднімати оцей спільний кут. Ну, за моїм малюнком виходить, що ми будемо додавати. Просто якщо ця точка вище, да, точка Ж, то аналогічно буде і з точкою С. Справа. Тобто вони виходять. Отакі будуть кути Фі, оці кути будуть рівними, і треба буде тоді їх віднімати. Да, ну, в принципі, може таке чисто теоретично бути.
Це виходить тоді трикутник там якийсь буде вивернутий. Не знаю, зараз складно відповісти. Ну, давайте для нашого малюнку. Так, тобто це кут БАЖ плюс який там далі іде кут, плюс кут ЖАЦ. Тобто це наш виходить БАЖ а плюс гамма. Ось, а кут Б, ні, кут С, здається. А кут С, це буде кут BCD плюс кут DCA. І це буде знову ж таки кут BCD плюс гамма. Ну і згадуємо, що тут ми доводили, що BAG і BCD це одне й те саме, да? А отже, зірочки випливає те, що кут А буде дорівнювати куту С, а це буде означати, що трикутник АБЦ у нас буде рівнобедреним, що і треба було довести. Ну, більш специфічні, звичайно, пішли задачі, тим не менш, два способи доведення ми розібрали.